Дорогі друзі, шановні колеги, нові студенти Київського медичного університету. Сьогодні для всіх нас особливий день. White Coat Ceremony – церемонія посвяти у студенти, яка символізує початок вашого шляху в медицині. Відтепер ви станете не лише студентами, а й майбутніми лікарями, стоматологами, фармацевтами, тими, від кого залежатиме здоров'я та життя людей в Україні та у світі. Ми щиро вітаємо вас із тим, що ви стали частиною великої університетської родини. Попереду у вас роки навчання, практики, відкриттів і професійного становлення. І сьогодні разом із білими халатами ви одягаєте не просто форму, а символ довіри, турботи і відданості людям. Отож, друзі, любіть медицину так, як любимо її ми. Це нелегка, але велична професія, яка вимагає постійної праці над собою та безмежної любові до людей. І любіть, звичайно, Україну, адже вона цього варта. Ваш шлях у медицині невід'ємно пов'язаний із служінням своїй країні та її народу. Я переконаний, що саме освіта є ключем до розвитку нових поколінь, і для нашої команди, і для мене велика честь бути поруч із вами в цей момент і мати можливість разом творити майбутнє української медицини. Пам'ятайте, сила України у її народі, народі, який має багатовікову історію та неймовірну стійкість. Саме ви частина цієї сили, ви ті, хто продовжить її у майбутньому, хто зможе поєднати знання, професіоналізм і патріотизм задля розвитку нашої держави. Тож, нехай цей день стане для вас початком великої дороги. Дороги, яка приведе вас до нових знань, до справжніх перемог і до усвідомлення того, що ви обрали не просто професію, а покликання. Це сердечко тільки для вас. Ми разом починаємо цей шлях, і ми завжди будемо з вами. Завжди ваш KMU.